Заступаємо на охорону публічного порядка. Основна задача — дотримання публічного порядка. Звертаємо увагу на сторонніх осіб, перевіряємо їх, дивимося. Якщо виявляєте, що десь особа, якщо виявляється без документів, нас чергує два екіпажа поліції особливого призначення. Будемо нести службу в паркових зонах. Це у нас парк. Не допускаємо розпиття спиртних напоїв, тому що всі можете нести службу.
64.
Для безпеки громадян в місті Житомирі були запущені додаткові патрулі, які будуть слідкувати за дотриманням публічної безпеки, недопущення скоєння вуличних злочинів, а також розпиття спиртних напоїв в громадських місцях та інші негативні прояви, які на сьогоднішній день є у нас в державі. Шановні громадяни, поліція дбає про вашу безпеку. Спокійно займайтеся своїми справами, а ми будемо робити свою роботу і дбати про вашу безпеку.